Тест акумуляторної пили від торгової марки Штурмакс дев'яносто дев'ять двадцять C R. Дуже мене всі просили показати пилочку з, легкі, з легкою натяжечкою ланцюга. Ну, все дуже просто тут робиться, так? З активним тормозом, стопом, з одним акумулятором. Тут у нас іде в комплекті шість ампер. Залили мастило для ланцюга. Ну що ж, будемо працювати. Ось ми знаходимося в лісі. От у нас є така повалена береза. Не чистимо її сразу со старта. Дивимося, що у нас вийде. Ну що, погнали. Подивіться на зріз. Покажи. Покажи зріз. Подивіться на зріз. У нас в діаметрі дерево десь двадцять сантиметрів. Шинка у нас іде тридцятка. Спокійно з ним справляється. Просто спокійно. Тобто дерево не трухляве. От зараз ще один зріз зроблю. Просто, ну, дуже легко справляється, без напряга, взагалі не зупиняється. Ось такий пеньочок, ну такий потужний. Ну і е, хочу виділити, що вона досить тиха. Ну, тобто абсолютно не заважає нічого працювати. Тобто не давить, шуму дуже мало виділяє. Ну, зараз подивимося, як вона далі піде. Супер. Взагалі супер. Взагалі дуже круто, що мені подобається, що, що, що навіть намьока нема на те, що їй щось затяжко. Ну, може зараз ми підійдемо там, де товстіше, і побачимо, як там буде. Тормоз. Спрацює. Ну, просто капець.
Ну подивіться, який, який пеньок. Ну просто. І це сук попався, ось. Сук. Вона його навіть не замітила. Просто на, якраз на різі попався сук. Ну йдемо далі. Такі, скажімо, вже майже тридцять сантиметрів. Шина у нас сто тридцять сантиметрів. Ну ось подивіться, майже вся шина. Ну да. А далі все воно. Та невже ми його допиляємо? Подивіться, друзі. Це скільки ми зробили різів? А ну дай я порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дивіться на акумулятор. Повністю заряджений. Ну, я не знаю, скільки нам треба буде зараз, щоб його розпиляти. Ну та добре, казали, як працює. Ну, як працює, дивимося, ланцюг добре. Мастило подається, все в маслі. Ну так, йдемо далі.
Так, походу. Блін, я не лісник, конечно. Я